Доброго раночку, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Знаєте, що ми сьогодні робимо з утра? Генеральна уборка буде. Сьогодні будемо з вами робити генеральну уборку, бо дуже <clears throat> багато у нас роботи. Зараз очки свої помию, бо не бачу нічого, дівчатки. Моющим. <coughs> Зять наш ходить в очках. У мене очки, звісно, тільки для читання близько. А зять наш ходить в очках постійно, як Богданчик. Зараз, дівчатки, руки витру. І той. Бо некрасиво очки, бачите, а мене ні. То він миє їх очки оці обичною посудомойкою, моющим для посуди. А у мене вже вони такі заланзані, от представте, я в них бачу далеко погано, мені тільки для читання, ну а під руками близько щось роблю, все надо. І я їх оце без кінця заланзую. Я вам уже казала, що їх і позатирала, і все, і нічого не вийшло. Ніяк не куплю ось собі. Ніяк не куплю собі цепочку на той. Якби я ближче в Закопаном була, то я коли надумала, стукнуло мені в голову, я й пішла де-небудь та купила. А так я тут, а коли приїжджаю в Закопане, у мене <laughs> набагато більше і важніших ділов, як це, шукати цепочку, і вони в мене затерті, скоро я остануся без очків. І це неправильно, бо очки дорогі. Так що, дівчатки, такі у мене сьогодні справи. Я сьогодні смішненька. Осталась дома, ніде не буду йти, тепер очки чисті. Осталась дома, <coughs> ніде сьогодні не йду, бо вчора пекла, готовила, жарила, і в мене на кухні нема порядку. Так що я зараз буду розбирати посудомойку, повну машинку накидала. Чисте було у мойки, воно полоснуте з вечора. Ну я його в посудомойку, щоб воно там вимилось, випарилось, вижарилось. І хочу зараз достати, бо якщо довго в посудомойці, тоді воно, знаєте, капельки остаються, як пар. Так що я зараз, дівчатки, вместе з вами розберу. Не знаю, що у нас вийде. О, пар гаряче парує. Фу. Тепленько. Вот так от. Гарант випарилося все. Хороша посуда. Після мойки рипить все, дівчата.
Бачите, що я достаю? Були гості. Рюмки, стакани, чашки. Ой, в очках. Хто ж в очках робить? Хочеш?
Я ліг <laughs> накрив, щоб ніхто не забрав у мене.
А ну розкажи дівчатам, <laughs> я тебе хоч би підготовила.
Ага, для чого мене було?
Чого я не прибираю ложку, а ти так тянешся до салату, ловиш, ловиш той помідор, а я не прибираю ложку із салату. Тобі мішала ложка в салаті, як я?
Це коли було?
Це вчора ми їли мукбанг. І, мабуть, дівчинка пише, що так їй тебе жалко, що ти. Ой, не прибрала я ложку, я ложку не прибираю, а Вовик, бідолага, так тягнеться до того салату. Що тобі було?
Така ложка мені не помеха. Ложка вже лежить, а я тут беру.
Ти не мені, ти дівчатам.
А я тянуся. Якось так і не подумав я. Якби, ні, якщо мені мішає, я там може скажу, а так,
Що?
Якби мішало, я б сказав, воно не мішає. Ну як?
Дівчатка,
Там така миска була, диви.
Куди мішати?
Чуєте, ви думаєте, що ви.
Може, далеко стояла, а ложка не мішала.
Дівчата, у нас дід з бабою Манька, дід Юрко і баба Манька покойні. Всю жизнь з'їли одною ложкою салат. З одної великої миски раз дід, раз баба. І їм не мішало це прожити, я не знаю, год 60, мабуть, совместної жизни, дуже хорошої жизни.
Да. Так я скажу. А, кажу.
Если ви оце так у своїй сім'ї до кожної херні, извините за выражение, придираєтеся, то я не представляю, що у вас за жизнь.
Так, дивіться. А вони ще їли з одної миски борщ. Удвох тьопали. А щоб положити ложку з-під борща або з-під того салату, треба ще одну тарілку положити, щоб не замазати стіл, якщо ви такі сильно культурні.
Ні, вроде би і підписниця, і желала з добром, і все.
І я желаю.
Ну просто і ми желаємо, і ми так само, ну просто я не знаю, як можна жити на білому світі. Як ви живете, я взагалі не представляю. Як ви живете, Танюш, Таня Іванова, як ви живете на білому світі, якщо ви до кожної такої мелочі?
На білому світі.
А?
Як ви живете на білому світі?
А чо? Ну.
Ну так, якось мені смішно.
<laughs> Ні, ну правда, ну як можна, сім'я живе, і оце придирайся, ложку положили, вилку, той тяне.
Це знаєш як?
Ми, чи ж, йому 60, мені 50, і ви думаєте, він би не сказав, постав мені удобно чи що. Він їв суп. А до супа хотілося їм, а я їла те, що салат, і він був ближче до мене. Коли йому треба було його їсти вже з салатом, він собі підставив, йому ніяка ложка не мішала.
Це так само, як ото не сьорбай, не жуй, не клацай зубами, не, ну, огірки я щас їм, вони хрумтять, вам чуть.
Це капець. Чого я йому зараз із сковороди не перекладу в тарілку? Ну це таке, це необична жизнь, це на публіку грать.
Я люблю
А ми не публіку знімаємо, ми жизнь свою показуємо.
сковороди.
І якщо ложка осталась у мисці, то це нормально, це просто нормально, нормальніше не буває.
Якщо я поліз руками в огірки, то нічого поганого нема. Абсолютно.
Абсолютно немає нічого, обична жизнь, дівчатки, обична. Ніхто вам тут на публіку не видумує, ніхто вам не танцює.
Ви ось попробуйте так.
А як ви живете, якби ви могли оце зняти і показати, оце б вам би був плюс. Вам не плюс, що ви замічання зробили. Вам плюс, що ви зніміть і покажіть свою жизнь в реальному мірі, як ми живемо і показуємо. От зніміть і покажіть.
Учора було так, сьогодні дивіться, які порядки у нас. А як?
Або каже, ой, блін, або каже, писала, писала там одна підписниця. Прям не могла без нас ні їсти, ні спати, ні жити. Потім каже: "Ой, одійди від камери, бо ти от пугаєш цих підписників, вони тобі коментарі не пишуть, бо ти отпугала". Тепер пише: "Хай Вовик знімає, бо він мені настроєння піднімає". Та хухо не куку.
<laughs>
Оце в реальній житті. Отак я вам відповідаю, якщо навіть не на камеру.
Ви ж напрашуєте.
Тому що ви дуже умні, дуже багато хочете. Так що не обіжайтеся, це для тих людей, які багато хочуть. Дуже хочуть управляти. А я управлять особо не дозволяю. Запомніть раз і навсегда.
Вона мені не дозволяє управляти.
Да. Положила ложку і лежить, і він не має права сказати.
А вам? Да. Отак от. Де положила, там і хай буде. Бо то її ложка. А моя ложка должна бути
Да. Не нравиться, взяв собі мисочку, отсипав собі, і там тобі без ложки і без усього.
при мені. Да.
Так що
Так я ото тихенько, мовчки, ото, що достав, а з'їв, а що не достав, ото на тому і ладно, встав, кажу спасибо і пішов.
собу дві дірки. Дівчата, я отак мене достали один раз умними советами. Про зятя. Де твій зять, що ти зятя не показуєш? <laughs> Ой, куча тряпок стирать. Я сняла для прикола, як люди знімають фільми. Для прикола, як знімають фільми. Вони взагалі з ума посходили на нашому відео. Як це так? Та ти ж хіба могла? Вони навіть шуток не розуміють. Так що, що вам не сніми, що вам не покажи, вам все одно буде невгодно. Нормальна, обична жизнь вас не устраює. Вас устраює показуха. На показуху ложку взяли.
Да.
Ой-ой-ой, так пальчиками, а пальчик.
Ну такий у нас фільм.
Вилкою можна огірки їсти.
Ми не в ресторані. І в ресторані я заходжу піцу їсти.
Ми їмо піцу тільки руками, ніхто нічого не париться.
Вилку, нож, узяв, вона вже порізана, кусочок зігнув і пішов.
Ми ніколи не вробляємо посуду. Ми на досточки взяли і з'їли, взяли і з'їли. Ми посуду навіть в кафе не вробляємо. Зачем?
Ні. Я не знаю, може так приучені.
Ні, то не приучені, то не вміють взагалі ніяк. І хочуть зробити, як ото кажуть, картошку помий, а потім, аж як помиєш картошку, тоді її чисть. Або витягни яйце з упаковки та помий його, потім розбий. Це отакі, це такі, які не роблять нічого.
В житті цій. Я, дівчатки, сьогодні
Нам і так хорошо, ви знаєте.
Сьогодні сердитий, тому що я знімаю для тих людей, які живуть обичною нормальною життю.
Прекрасно.
А якщо є люди такі дивляться, що не живуть ніякою, ні обичною, ні нормальною, то мене навчити не вийде. Тому що я живу вже.
І не старайтеся, я не можу научити і переучити, то вже все.
Я живу на цій землі 55 років. І хтось, чужа людина, яка зайшла до мене на канал, буде мене учити, чи в камеру мені дивитися, чи мимо камери, чи знімайте для мене, бо мені скучно. Ні для кого спеціально ніхто нічого не знімає. Я вам скажу.
Да. Я заїхав поснідати і зараз на роботу.
Ми живемо, ми поставили камеру, я мию поли, а він їсть, у нас нема такого, ой, ой, намить, нафідорить і потім посадить його там.
Пиль. Пиль не ганяй. Бач, з вилки впало. Ти махнув на тебе, а з вилки впало на мені.
А, да я поли помила.
Ну, то.
Так що, девочки, привыкайте <laughs> до нашої жизни. Если вам интересно в нас, если ви хочете нас дивитися, то дивіться те, що є. А якщо не нравится, понимаю. Обижу кого-нибудь сейчас. Ну, такова c'est la vie. Так главное, що не писать, не писать, не писать, не писать. Ти ж не перший день дивишся, пані Тетяно. Не перший день дивишся. Чого ж ти не писала, як ложки не було у тому?
Ви изначально, якщо хочете вже щось таке умне сказати, ви сразу представтеся. От ми вам представляємося. Ми такі-то і такі-то.
І дівчатки, рублі.
Так і так. А ви зайшли там, го-го, я Тетяна, мені скільки-то год, чи 18, чи 30, чи 40, чи 80.
Чуєте?
Я оттуда і оттуда. Хочу вам так сказати, підказати, що ви неправильно, от ложку неправильно, то неправильно. О, ми вже будемо бачити, що за людина.
І не будемо нічого, і все одно вам вискажемо, все одно вискажемо.
Ну, ні, ну хоч людина, може вам 80, може у вас такий поважний возраст, вже ми цього не скажемо. А може ви взагалі вам 20 років, що ви взагалі нічого не розумієте. Все може бути. Ну, а то так. Бу-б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 у, як на базарі.
Я предупреждаю всіх своїх підписників.
Якби що сказати.
Багато хто зі мною дуже давно на каналі, багато хто возмущається, каже, не клади пальця в рот, винеси той ящик. Не клади пальця в рот, бо откуса по лікоть. Всі це знають, що я така. Да, я показую.
По плече,
<laughs> Да, трошки вона не досчиталася. По плече откусю. Я така людина, і мене треба восприймати таку, яка я є. Я нікому, хоч ви у мене підписник 10 год, хоч 15. Якщо ви не вважаєте мою роботу і те, що як я живу і роблю, а дивитесь і хочете мене упрекнути, я упрекну вас 150 раз. Я нікому не позволю умничать.
Так, да, я піду ще оце крученика кину.
Іди, іди, я витру ще сто раз. Нікому не позволю умничать і самоутверждатися у мене на каналі. Розверни, бо я відвернула. Самоутверждаться, пожалуйста, заводим YouTube, <laughs> ми підкажемо.
Ми підкажемо, як.
І все, і показуєте, самоутверждаєтесь там у контейнері.
А де? А де пончики? У холодильнику.
Да. Умієте, що робити, що не вмієте, вам такі, як ви, підкажуть. А мені підказувати не треба, мені вже лет-лет і пам'яті нет. Ага. Договор дороже денег, дівчата. В наше время.
Отакі ми вчора напекли. О.
Вже нема.
І я, наверное, з собою їх в машину заберу. Диви, я натоптав тобі.
Натопчи, я буду витирати ще сто раз.
Ой, а ти знаєш, мені оце понравилось отакі. Дужче, чим отакі посипані. А що, я не знаю. Чи то, що вони сипляться.
Це ти води приніс, будеш з собою брати?
Угу.
Угу.
От такі я люблю. Можна, знаєш що?
Не знаю.
Будемо пекти на другий раз. Трошки толще можна тісто.
Угу.
Це таке, як от баба Оля пекла. Точно.
О, всегда чистота и порядок.
Ой.
Ох, я заморилась уже.
Присядь на минуту.
Если що. <laughs> Зараз на вулицю хочу піти присісти. У мене стірка вже постиралася, зараз піду вивішувати, бо сьогодні один день погода, а потім буде
Дощі.
дощ. Казала Ліда, перестирайте сьогодні так я. Я обычно стираю на 3 часа. Не знаю чого. Чи щоб порошок хорошо вбирався. Не знаю, заправляю і на 3 часа. Така у мене натура. А сьогодні все по часу. Час, а воно ще там машинка вибирає, скільки по весу стало ще й менше. Цей раз вийшло 45 минут. Ой, жарко. Жарко один день, а вже почнуться холода.
Так що я постирала, зараз піду вивішу. А на вулиці вітерець і подишу свіжим воздухом. Отаке у нас сьогодні скандальне відео. Давно ми з вами не скандалили, давно ми вас не
Це для розрядки.
Для розрядки не ділилися з вами тим, що ми думаємо. Ви не думайте, що якщо ми нічого не кажемо, улибаємося, то нас усе устраює. Не устраює мене, щоб мені хтось прийшов. Я беру примір, я вже казала, по відео і по прямих ефірах, по всьому. Я беру примір сама з себе. Я дивлюсь тільки на себе, яка я була 10 років назад, яка я була 15 років назад, яка я стала. Я сама собі примір. А примір людини, яку я в очі не бачила, і якщо людина ще не обдумаючи щось напише, то я вважаю, що це з цієї людини я точно примір брати не буду. Так що не старайтесь. Хочете від душі написати, дуже в мене багато підписчиків, багато дивляться. Ну, мені не пишуть срачі, тому що за срачі я завжди даю отпор. Все. Є такі канали, які люблять срачі.
Ну, тому що це срачі не соответствують того, що писали. Да, якби ми тут, я не знаю, щось робили, да, от так і так. А якщо ложка неправильно торчить, ну це нічого не поганого.
Це сквозняк із коридора може бути теж, да?
А з усього, да.
Ні, ну тут я закрила оттуда сто.
А наша відкрита, і то може бути.
Ого.
Да. Тим більше з вітром.
Так що десь, може вікно вилетить.
Я це закрию, воно колись хльопнуло було. Ти тут так ти ж не будеш готувати, кухторитися, бо є їсти.
Їсти є, я хотіла в прямому ефірі побути, не знаю.
Ну побудеш, тут буде прохладно. Це ти що двигаєшся так, тобі жарко. Я теж пішов, двигався, мені жарко. Зараз роздівся, аж прохладно.
Да?
Да.
Ну добре. О, все, дівчата. Отправляю це відео на просмотр і попробуйте мені обідеться.
Не обіжайтеся.
Попробуйте, <clears throat> девочки, если сейчас хтось із вас обідеться, кроме Тетяни, Тетяна може обіжатися, бо її касається.
Їй дозволено це. Це на одне відео, це на одне обідеться, а на те не треба обідатися.
Да. Тетяна може обідитися, тому що їй відповіли не так, як би вона хотіла. Вона б хотіла сказати: "Ой, Танечка, вибачте, ізвініть, яка ж я оце неуклюжа, яка ж я оце не хазяйка, яка ж я оце не подумала". Усі, хто мені тикав носом, що Вовику дать м'ясо, що Вовику купить крем, тепер по другий пишуть. Так що я вам ще раз скажу, дівчатки, перед тим, як пишете, думайте. А остальні, хто обідеться зараз, це ви приймаєте всі на себе, чуже одіяло тянете. Це не до вас, це до Тетяни. А якщо ви тянете на себе одіяло і обіжаєтесь, то ви такі самі, ви так само про мене думаєте, як і думає Тетяна. Так що дивіться.
Але напишіть, як ви думаєте?
Все, ми будемо з вами прощатися. Я оце відео прямо зараз з гарячки. Я вчора записувала одне відео, не випустила. Друге записувала, теж здержалася. А тут Тетяна додавала, це я записувала тій, яка казала: показуйте Вовика, більше настроєння піднімає. Показуємо Вовика, тільки не тоді, коли ви хочете, а тоді, коли ми хочемо.
Це ж відео передивляється вона 5 разів. І що треба, ну, вже бачить, вона виріже, там щось треба, то. Якщо вчора два рази сняли і не випустила, значить, щось не так. Значить, все воно випускається, проходить, сама собі цензуру робить. Так, не так. Так що там вже все пройдено і все там вже випущено до употреблення.
Ну, ті, що я хотіла сказати, що Вовик не клоун, показувати не будемо, я сказала, ну не випустила. А Тетяна додала за ложку, то, естественно, вже тепер почує і одна, і друга. Все, дівчатки, миру, добра, тепла, здоров'ячка вам. І як хочете. <laughs> Діло хазяйське.
Ні, відправляю в холодильник, я наївся, там їсти не буду. Це вроде би як от тебе прячу. Ні. Ти ще обідишся. Та напишеш мені коментар неправильний.
Випущу про тебе відео.
Да. Все, спасибо, до свидания, я поїхав.
Давайте, пока. Дівчата, до зустрічі.